Дядь СІРОЖА.
Кис, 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 кис.
Дядь СІРОЖА!
А!
А що ви тут робите?
Де?
В зоопарку що робите?
Що? Роботи в зоопарку? Та ні, які роботи, тут тільки тварини.
Дядь СІРОЖА, відповідайте на питання.
Яке?
Чого ви сюди прийшли?
Так я тут це, як його, пінгвінів кормлю.
А де ви тут пінгвінів бачите?
Ти що, сліпий? Ондо в клітки два на дереві сидять.
Так це ж не пінгвіни.
Не пінгвіни? А хто ж це?
Це леопарди.
Леопарди? О, а звідки ти знаєш?
Так ось ж на клітці написано «Леопарди».
Да? А я думав, це пінгвіни. Я ж просто леопардів ніколи в житті не бачив, як і пінгвінів. Так а що ти від мене хотів?
Що я хотів? Ну дивіться, до нас у відділок приходив сторож і розповів, що ще вчора леопардів в клітці було шість.
Шість? От, блін, як знав, треба було вчора приходити.
Так сторож каже, що ви вчора і приходили. А після того, як ви пішли, леопардів залишилось тільки двоє, а останні чотири кудись, получається, зникли.
Та ви що?
Угу. Більш того, з його слів, позавчора їх було вісім.
Кого, сторожів?
Ні, леопардів.
Оце так так, отакої. Хто, ви кажете, вам це сказав?
Сторож.
Ага, ага. А леопарди зникли. Ви думаєте, це його рук діло, да?
Ні.
Ні? О, а хто ж це ще міг зробити?
Та ось не знаю. А ще місцеві кажуть, що ви вже декілька днів підряд купляєте на ринку по вісімнадцять кілограмів м'яса.
І що тут такого? В мене останнім часом апетит хороший.
Ага, і сорок кілограмів кісток.
Бульйончика собі зварив. вісімдесят літрів. Це мені так на два дні посьорбать.
Угу. Ще такий нюанс. Сусіди ваші кажуть, що у вас у курятнику вже третій день хтось дуже громко ричить.
Да?
Да.
Може, то півень? Він на днях застудився. Знаєте, такий буває ричащий кашель. Ото в нього зараз так. Раніше просто кукарікав, а зараз кукаричить.
А ще наш єгер, дядя Стьопа, помітив, що до вашого подвір'я йдуть якісь дивні сліди.
Сліди?
Ага.
Так то мої. Я й сам помітив, що в мене останнім часом якась дивна походка. Ми з кумом як тяпнемо, я від нього додому постійно на карачках повертаюся.
Коротше, дядь СІРОЖА, коліться.
Ні-ні-ні, я не по этим ділам. Я можу випити трохи покурити, але колотися ні.
Я кажу, зізнавайтеся, нащо ви із зоопарку леопардів с... слеопарділи?
Я?
Ви.
Тобі правду сказати.
Бажано.
Це все через Шольца.
Через що?
Льца. Через Шольца.
Якого ще Шольца?
Того, що довго не давав нам леопардів. Я просто дуже хотів якось допомогти Зе Се У. Я ж по радіо чув, як Зеленський казав, що нам для наступу вкрай потрібні леопарди, якісь там пантери. А Німеччина постійно затягує цей процес. Тому ми з кумом домовились, він шукає пантера, я леопардів. До речі, ти не знаєш, де тут ще клітка з Абрамсами? І як вони виглядають, бо я їх, як і пінгвінів, ніколи не бачив.
Дядь Сірожа, по-перше, Німеччина вже дає нам леопардів. А по-друге, леопарди – це не тварини, а танки.
Та що ти мені розказуєш, які танки? Танки м'ясо не їдять. Підожди, як танки?
Отак. Ну ось така у них назва – леопард.
Да?
Да.
А, ну то так, так, тоді ще краще. Дивись, Німеччина дає на Зе Се У своїх леопардів, а дядя Сірожа дає своїх.
І що?
І що? Ти що? Диви, росіяки думають, що ми будемо наступати леопардами, а ми будемо наступати леопардами з леопардами, розумієш? Бо одне діло, коли на тебе їде просто танк, а інша справа, коли на тебе зліва зненацька вискакує справжній леопард, тільки ще й голодний. Це буде розрив. Вони там собі в штани і так на леопердять, що може ці танки не знадобляться.
Ой, дядь Сірож, будь ласка, не кажіть маячню.
Та яка маячня? Ти ж не дослухав. А якщо вони побачать, як на леопарді їде леопард, то це взагалі їм бошки позносить без жодного пострілу. Чуєш, по секрету, в тебе є телефон Залужного? Хочу з ним домовитися, щоб провести спільні навчання леопардів з леопардами.
Телефон є, записуйте.
Ага.
двадцять чотири п'ятдесят сім вісімнадцять.
Це його робочий?
Ні, це мій службовий. Коротше, дядь Сірожа, як повернете до зоопарку леопардів, зателефонуйте мені, і я закрию цю справу. І, будь ласка, більше такого не робіть. Добре?
Та я ж просто дуже хотів якось допомогти. О, підожди, це ж мені і кума треба попередити. Зараз наберу його. Алло, куме, чуєш, удобно говорити? Не дуже? Ну я бистро, чуєш, тут така справа, короче, по пантерах відбій. Що? Ти зараз якраз відбиваєшся від пантер? Куме, тримайся, скоро буду. А де їх клітка? За папугами? Добре, чекай, ми вже біжим. Що ти стоїш, побігли кума рятувати.
Ага.
Тільки чуєш, ці пантери, вони ж з отряду кошачих.
Ну да.
Да, тоді біжи перший, бо в мене руки мойвою пахнуть.
Ага.